Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Навязала і мене звати Бабулька Віка. Ну що, пройшла ярмарка, вернулася, пройшла вже ця ейфорія від продаж, і треба записати відео, як я це все пережила. Це була моя така велика, самий перший раз, сама велика така ярмарка, на якій я брала участь. То я була на ярмарках, такі маленькі, не повномасштабні, як то кажуть, а це була велика. Вона для мене произвела дуже великий фурор, тому що я, зразу кажу, щоб вас не інтригувати, продала 80 іграшок. Дівчатки брали все, що бачили. Якби було ще більше чогось, оце те, що в мене осталося, і те, що в мене осталося, дві жабки, мій гусачок і коровка. Це я все, в общем, все по порядку. Тільки ми приїхали, саме було перше, це було дуже перше впечатлення, як нас зустріли в парку. В центральному парку було свято присвячено дітям. І дівчатки, ті, що я, наче від музею дівчатки пригласили, нас поставили в дуже хороше місце, там, де немає сонця. Ми стояли в холодку, біля мене стояв великий кущ жасміну, було дуже чудово, стола дали, стільця дали, холодочок предоставили, фонтанчик напроти був. В общем, все було дуже шикарно. Була дуже гарна компанія, нас було не так і багато. Було нас троє дівчаток, які в'яжуть з іграшок з простих ниток, і я одна, та, що в'яжу з плюшових ниток. Дівчатки, ви ще не повірите, я не встигла ще тільки виставляти, сообразити, як, що куди класти, що куди виставляти. До мене набігла толпа дітей, ми які гарні, які хороші, які ці вже по дорозі все оце виставлялося, продавалося, не записувалося, бо чоловік мене кинув, каже, я зганяю на базар, там базар рядом центральний, на свої железяки подихай, ну біжи, подихай. Він, мабуть, не доїхав до базару, як я йому дзвоню, служу, дорогой, навірно, вертайся назад, тому що я не то, що, я просто не встигаю, просто не встигаю. Я зараз думаю, і не вспію даже, вообще не то, що даже не вспію. І кажу, захвати мені якусь, бо все наче наготувала, і ручку, і бумажку, в общем, ручку взяла, а бумажку твій блокнотик не взяла, тому що я записую. Вже писала на салфетки, і то не написала всі іграшки, вже потім вдома згадала, що я записала 76, а 4 ж було продано, коли вже тільки сумку розкладала. В общем, там хто бачив, може, дивився ті мої відео, то я в'язала, показувала і стола, і трошки ярмарку показувала. Було багато, брали все підряд. Особливо приходили дітки, брали ці маленькі іграшки в ручки, таку беруть, таку погладять. Боже, яке воно м'якеньке, яке воно хороше, обгладять, обмацають, обтрогають і... В общем, все було шикарно. Саме перше, як завжди, завжди пішли гусачки. Це зразу раз, пішли гусачки. Прям так, знаєте, так 4 чи 5 було, пішли. Потім пішли бджілки. Бджілок ще й не хватило. Ще прибігали за бджілками, а ще питалися, чи у вас є сумки достати. Кажу, ні, сумки немає що достати. Пішли, чогось павучки, завезли павучки. Пішли оці, сказали всі ці смішарик. Я ж отож, як пам'ятаєте, показувала, робила вірьовочки на іграшках, бо в мене не було карабінчиків.
Так в мене було на 10 штук карабінчиків на запас, вдруг хто хоче. Бо просили, там в мене були ці шмішарики, були з вірьовочкою, ще просили, можна причепити, щоб можна ж було так крутили, воно ж то на вірьовочки не крутиться. Потім, як ви пам'ятаєте, я вам показувала такі восьминожка зв'язані були у віді такі, наче може то ромашка, може не ромашка, зелені такі з жовтим. Я їх коло стола причепила, хто бачив відео, повісила жабки, повісила дельфінчиків і повісила моржиків. Я туди повісила. І повісила туди оті, то лі квіточка воно, то лі воно медузка. В общем, непонятно, чи осьміножка, чи медузка, в общем, непонятно, що воно таке, бо я зверху все-таки, я ж і казала, причепила тоді в Аврорі, купляла такі бджілочки маленькі, і туди поклеїла бджілочки, воно вийшло, наче квітка, на квітці сидить бджілка, і з такою вірьовочкою, то прибігла сестричка, купила і привезла свою меншу сестричку і показує, візьми таке, тільки другого кольору, бо їй от їй треба було. Були різні такі смішні случаї, прийшла одна дівчинка, там танцювальний клуб був, прийшла дівчинка, купила, побігла, привезла з собою кучу дівчат, каже, так, я купила отаке, і ти таке саме бери. В общем, був такий каламбур, я тільки сяду, встану, тільки сяду, встану. Отако було, сидиш, сидиш, минут хвилин 15 сидиш, встаєш, бо люди йдуть. В общем, розібрали все. Ви ж бачили, що в мене було те, що я показувала предыдущий. Оці Олі Авер'янової майстер-класу зв'язані ці були, як його. Скажіть мені, таксочки, вони взагалі пішли на ура. І таксочки, вони стояли на краю стола, кожен, хто проходив, всі ці таксочки брали, піднімали вуха вверх і ставили на місце. І сміялися, боже, така класна, така прикольна, і ставили на місце. Ну, це дорослі, діти то це дорослі. Ставили на місце, і йшли. Я розверталася, виходила, ставила вуха на місце. В общем, за четвертим разом я вирішила, що вуха нехай стирчать уверх. Мабуть, так краще. Ну, людям вже ж видніше. Забрали цих. Одна постійно там стояла така, то що в мене наче була така, наче така персикова, стояла з краю, не чорна падала в асфальт, постійно вона падала, її збивали, я її обтрусювала, ну, продала. Потім мої коти-колобки були, це саме перше, що в мене купили, тільки я ще сумки розкладала, висипала на стіл, кота колобка зразу забрали. Потім в мене дуже... О, було, що я ранком стала, чи як записала вам відео, потім після того сіла, я зв'язала 4 маленьких чаєчки по майстер-класу Олі Авер'яновій. І посадила отако, оцих були в мене 5 штучок посадила, цих курчаток, і рядом посадила в 4 ряди, тільки в мене була одна біла чаєчка, а то були вдіти в одежку, в червоні одежки і такі, наче морської волни одежка була. На них ніхто взагалі геть не звертав увагу. Коли стіл почав пустіть, почало так постепенно, менше, менше, вже є те, що було прив'язано спереді, Я вже його познімала, бо я там сильно не бачила, бо приходили вплотну до стола. Вже виставила наверх, одв'язала, там тільки цвіточки забрали і одну жабку її побачили. Я вже там осталися вони тільки чайки і оці ж ці каченятка. Я тоді вже цей посадила, і всі підходять, а по чому ваші ці гуси? А по чому? Так оце не гуси, це качка. Чоловік каже, ти яка тобі різниця, ти гусь? Ну людям кажеться, що гусь, ну хай буде гусь. Ну ми ж не на морі живемо, люди не розуміють. Людей гусь, значить гусь. Так само ту медузку взяли, сказали ромашка, хай буде ромашка. Забрали мого великого овна, підійшла, і знаєте, одна дівчинка підійшла. Взяла два котика, я не пам'ятаю, по чому канал, по чому мастер-класу взяла такі сидячі котики. Один був рудий, а один був рудий полосатий. Вона так взяла рукою так два хопи і до себе прижала. Я кажу, так вони два однакові. Папа каже, нічого. Скільки стоїть? 300 гривень. Ну, я по 150 їх продаю, 300 гривень. Забрали. Потім ці їжачки, правда, дівчатки, остався в мене їжачок. Що в мене сталося? Їжачки, боже, їх тих їжачків, їх і гладили, їх і пробували, чи вони колючі. Ну, щось не, от осталося в мене їжачок остався. Був у мене цей гусь. В общем, того гуся тягали, смикали до такої степені, це ще я вам казала, що на ту ярмарку. Ну, ви бачили, вже йому носа набили, вже носа в нього, треба його це носа вже стирати. Покажу так, оцей гусачок в мене остався. І оця дівчинка коровка, ви не повірите, дівчатки, в мене за цю коровкою приходила дівчинка, вона прям в істериці плакала. Ну, я сказала 400 гривень. Ну, це лучше на маловато, що я вам покажу на камеру, щоб я це трошки підніму камеру. Отако покажу. Отако, ну, вона невеличка. Ну, я сказала 400 гривень, вона ще в мене з прошлого года гуляє ця коровка. І я ще обратила внимание, десь тут нитки в мене замурзалися ось. І ну, вже 400 гривень, тому що вже продать, вона чи вже прошлогодня коровка з прошлого літа. Боже, дівчинка, дівчинки плакала. Вона її так брала, як оту дитинку на ручки. Так. Вона прям так плакала, вона так просила, вона так прям хочу коровку і все, і бабушка вперлась. О, 400 гривень, ти що, ні. І прям воно, ну, ви знаєте, ну, дитина плаче і все, пішли. Опять вернулася. Пішли через час, дівчинка, мабуть, виступала, бо була вдіта ж по прическа зроблена, накрашена. Прийшла, і опять ж вона нічого не бачить. Бабушка їй вже перемацала все. Ні, вона нічого не бачить. В общем, вона ходила, вона раза три до мене підходила, тільки в різне время. В конечному итоге вона прийшла, вже почти нічого не остався, остався в мене був медведик Вінні-Пух. В общем, медведика Вінні. Я думаю, якщо бабушка буде це брати цю коровку, я ладно вже скину їй 50 гривень, за 350 продам. В общем, вони ходили, ходили, ходили. В общем, і цей бабушка нет, і в конечному итоге взяла, в общем, взяли вони мене Вінні-Пуха за 250 гривень. Ну, 100 гривень різниця, ну, бабушка була проти. Потім підійшов до мене один маленький хлопчик. Ну такий, знаєте, стіл равнім хлопцем. Він там толком нічого не бачив, він бачив ті мої зміючки, що я в'яжу ниткою такою звичайною, там висіли вони ті зміючки очима, одна осталася. Він так рукою, знаєте, рукою так закинув, так, що там намацав рукою. Спочатку схватив оце ж цю бджілку, хороша, все. Мама каже, тобі купить?
Він поставив на місце, подивився потім, що взяв. Раз другою рукою достав щось там, достав оцю ж чайку, достав. Мама каже, тобі таке купить? Він подивився, не підходить, положив. Потім раз потягнув, дівчатки, цю зміючку. Боже, дівчатки, ця зміючка, в общем, наверное, з 20 сантиметрів витягнулася на 50 сантиметрів, воно ж розтягується ця іграшка. І та зміючка і падала, і підкидалася, і літала у фонтан. Вона не може її догнати, не може. А він цю, вона каже, я кажу, скільки, 100 гривень. А вона з цим зміючком, в общем, вона, ні, я піду, в общем, мамі було вообще так, таке не можна, може казати. В общем, вона сходить в неї мене всього 100 гривень на хазяйстві. Він сильно, звісно, може не розстраювався. Вона лучше сходить в АТБ, ну, ви самі розумієте, мама весела, сходить лучше в АТБ, що їй хочеться лучше купити, бо вона їй тільки 100 гривень на хазяйство. В общем, ту зміючку, дівчатки, я думала, я її не продам. Він її обваляв, обкидав. В общем, де та зміючка? Ну, вона, ви знаєте, хлопчик не розстроївся. Вона його забрала, положила зміючку ребенка за руку, і дитинка собі пішла, навіть і, знаєте, і не плакала, і без сознання не падала. І цей. І вона потім цього. І ця змійка стала, боже, я її вже обтрусила, кажу, ну і що з цією змійкою? Даша, а коло мене Даша вже до мене прийшла, пересіла, та що теж іграшки в'яже, тільки з простих ниток. Вже там люди почали уходити, а я ще оставалася, думаю, що його йти? Люди ще в парку гуляють, може ще щось продам. Бо посчитала, що в мене продано було 76 штук, ну це було продано 76 штук по цьому, по блокноту, що я записала. А ті, що ж я не записала, то в мене вийшло 80, бо я ну, треба продати до круглої суми. Дочка ще сміялась, мама, якщо продаси все, куплю тобі телефона. Бо мій ще ж, я вам казала, поламався. От, ну, оцей. Я кажу, Даша, ну що робити? Вона каже, да, вони ж, каже, вони їх мацають, ті ігрушки мацають, а ми ж не можемо нічого і сказати. Ну, ви знаєте, підійшли там діти, підійшли, опять прийшла така толпа дітей, сиділа у мене ті чотири чайки, дівчинка дала мені 50 гривень, і фотографувала чайки, каже, зараз підожду, подружка скаже, яку брати, в якому кольорі. Поки та дівчинка ждала фотографію, прийшли троє дітей, схватили всі ці чайки в одежі, а без одежі осталось. Вона каже, та ні, я не хочу без одежі, дайте мені мої 50 гривень назад, я хотіла в одежі. Кажу, що ж ви стояли, ждали, діти раз так чайки вихватили. В общем, не чайки, дівчатки, гусаки. Для них це були гусаки, хай будуть гусаки, яка разниця вже. От. І ви знаєте, потім ще прийшла опять толпа дітей, батьки вже з парку уходять, вже ж йдуть на виход. А ми там стояли почти получается, на входу-виході. Знаєте, спочатку в парк ходиш, а потім виходиш. Опять толпа дітей набігла, чоловік так сидів збоку. Каже, я, каже, пальці схрестив, каже, і ці, і руки, каже, і ноги на ногах, і на руках, щоб теж щось купили. То вони, бо він бачив ту зміючку, і мене ту зміючку, я, правда, скинула 20 гривень на ній, тому що або собі подарити, або я не знаю, що робити. Купили ту, бо вже не було вибору. Оце був вибір на столі, так, знаєте, стіл, ви ж самі розумієте. Стояв оцей гусак з оцією коровою. От, і в мене ще є оцей зайчик, я собі просто колись побачила по схемі, ну він, наче це мій зайчик, ну я його з собою на виставку вожу, а вдруг хтось купить з таких звичайних ниток. <clears throat> Мені попала схемка, мені було цікаво зв'язати.
І він в мене так удома сидить, і я собі так думаю, вдруг хтось його колись купить. І оце вони втрьох сиділи, а дві жабульки ж, дівчатки, жабулька ж це ще в мене осталася жабулька сидіть, оце вони так, дівчатки, це в мене на столі, представте, на весь стіл розмазане. Якийсь лоточок, якась коробка, і люди кажуть, нема що ще достати з сумки, нема що з сумки достати. Так що отак я хорошо поторгувала, я така задоволена, щаслива, гроші якраз мені треба тут після останнього прильоту тріснуло трохи вікно, то треба поміняти мені одне пластикове вікно на друге пластикове вікно, і я дуже щаслива. В общем, я щаслива тим, що в мене немає іграшок, в мене немає ниток, одні очі осталися. Даже ви не повірите, в мене даже халабайвер кончився. В мене, от, знаєте, от все отак раз под нуль. 31 травня під нуль. Все, літо починаємо з нуля. Ну нічого, це все дуже хорошо, дуже мені ярмарка сподобалася, домовилися з Дашею, будемо у нас там Бобринського виходить алейка, кажу, давай будемо виходити хоч п'ятниця, субота, бо вона каже, в неділю нема що робити, всі по річкам, по селам роз'їжджаються. Четвер, може, який день, в общем, трошки виходить, ну треба трошки нав'язати, бо в мене немає ніякого оборудовання для того, щоб щось зробити. Ну, щось треба трошки виходить, тут трошки старатися. Ну, ще треба щось підв'язати, порозгрібатися вдома, підв'язати. Ще, дівчатки, я в'язала, то ж ви знаєте, що я в'язала багато йод, дов'язала ще я 30 йод, получилося всього там все багато. І мені замовила, ця ж замовниця замовила мені зв'язати 5 іграшок, трошки більш, таких величеньких, сантиметрів на 20-25, щоб вони були тільки не йоди, а якась іграшка в таких кольорах, щоб були йоди, то такі зелені з таким рожевим. Думала, думала, і в мамулі В'язулі є заяць в худі. Сіла із тих ниток, що у мене було біле, одні молочні, один коричневий, один розовий. Там, в общем, дівчатки, фотографію вставлю, тому що записувала відео я. І, в общем, знаєте, як буває, ви ж всі, які в'яжуть, всі знають. В общем, десь воно не записалося, десь воно пропало. І зайців тільки вам покажу у фотографії. В кінці вставлю вам фотографію, якщо в мене ще вийде, бо це ще ж я. Понімаєте? От. І покажу тих зайців, що я нав'язала зайців у разній одежі. Правда, там заяць худі іде в капюшоні, ну так як в мене ниток було, знаєте, таке ограничене кількість тих ниток було, то я їм поробила просто воротнички. І воно, геть, ви знаєте, навіть дуже непогано вийшло. Тоді іграшка, коли з воротничком, вона може продаватися дешевше, і тоді людей вона більш привлікає. Бо якщо з капюшоном, треба вже, ну, на капюшон йде багато, ну, все-таки нитки йдуть, і вже іграшка стоїть дорожче, а люди вже крутять носом, бо дивляться ж на іграшку, не на одежу. Ви ж самі розумієте, продаєш іграшку, а то, що вона в одежі, це ж нікого не цікавить. Так що от такі ще я зв'язала 5 іграшок. Це вже в мене було. В суботу я прийшла, ми з чоловіком такого впали, думаю, боже, як от люди, які кожного дня ходять на ярмарку, як вони це кожного дня? Це ж можна вмерти.
От, в неділю я щось трошки там вечором щось пов'язала, бо захотілося, наварила варенички з клубничкою, поїхала до мами в село, провідали маму. І вже в понеділок, дівчатки, ви не повірите, я в понеділок і трошки вівторка зранку, мабуть, до 12 часов дня або до першої години, вночі не в'яжу, дівчатки, кажу, вночі не в'яжу. Я зв'язала 5, в общем, 4 зайця і одного медведика, ну, по ниткам, що було. Ну, фотографію постараюся вам втулить фотографію. Так що такі справи. Так що іграшок продала багато, хто там продав багато іграшок, теж всім, всім дуже вас вітаю, що ви такі всі молодці, що ми дуже гарно попрацювали, порадували діток. Боже, дівчатки, вони підходили до цих совочок. Боже, яка вона хороша, яка вона... Да, дівчатки, щось простих ниток, іграшка не така ніжна, не така, як оця. Ще я їм розкажу, що її можна стирати, що її можна отако пожмакати, отако поробити, то вони взагалі всі щасливі. Я так зрозуміла, що в нашій Смілі люди не знають про такі іграшки, таких ниток, ну дуже якось це я одна так вийшла із такими маленькими. Я там бачила в одному магазині, ну там знакома через знакому, виставляє іграшки, тільки вони в коробки красиві такі сидять, великі коробки. Як ото, знаєте, на вітрині, я навіть не цікавила, скільки вони коштують, бо я казала, треба маленькі в'язати, підсказала, а потім думаю, я куди лізу, куди мені не треба. От. А таких маленьких брелочків ніхто і не в'яже. Якби були ще бджілки, бо до мене прийшли по бджілки, ті маленькі, то їх, мабуть, ще б десяток би взяли, бо вони пішли на раз. І дійсно, це правда, коли ти в'яжеш таку маленьку іграшечку, таку маленьку, і вона коштує 50, ну я ці продавала по 60, вона теж не дуже велика. От. Продаєш, то тоді люди їх і беруть. Коли щось дорожче, ну ці теж вони, він скільки він там він в'яже за 3 минутки, що там його я продавала по 60, а потім вже як на кінець, там, значить, думаю, вже підходять, дивлюсь, дітки одні ті ж самі вже підходять, то я вже скидувала на 50 гривень. Ну, самі ж розумієте, вже коли йде ажіотаж, і вже дивишся, думаєш, як вже розбирають, то хай вже все розбирають, то я вже тоді трошки скидувала ціну. Дівчинка одна підійшла 200 гривень. Взяла там мене медведика за 100, то у мене така лисичка була за 60, а що мені можна за 40? Я їй показала там, де по 50 гривень іграшки, візьми собі, кажу, щось візьми, що в тебе, кажу, ну, вже вступила, що робить. Так що в'яжемо маленькі іграшки, ті українці, хто в'яже маленькі іграшки по 50 гривень. Дівчатки, Оля Вір'янова була права. Така іграшка маленька, вона більше користується попитом, людей немає багато грошей. Вони хочуть дітям щось зробити приємне, ну, такі часи, як то кажуть, не на часі, для всіх розваг, для всього живемо, слава Богу, що ми живі, здорові. От, і так що такі маленькі, вони так хорошо і розходяться. Маленькі за 50 гривень, треба тепер сісти, нарепетіруватися. Там у мене з'явилося скільки схем, скільки придумок, але у мене був один день для в'язання ігрушок на ярмарку. Я так 50 штук зв'язала, взагалі молодець. Так що, дівчатки, на цьому буду всім прощатися, всім казати до побачення. Ні, спочатку ще скажу дуже дякую, що ви мені ставите лайки, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, прошу, підписуйтеся. Для вас це нічого не стоїть, до мене підписатися. Це геть не так і важко. Може, я цікава, може не цікава. Дуже багато є історій вам розказати, треба буде по ходу розказувати. Щось цікаве. Є цікаве, смішне.
От. Так що всіх люблю, дуже дякую, всім мирного неба. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.